В цьому відео хочу зробити невеличкий огляд мого акумуляторного тримера Philips модель MG3720. Продається він в ось такому наборі 7 в одному. Тут у нас 6 насадок для стрижки або бриття і одна насадка для носа. Купувався він на розетці не мною в якості подарунка, тому ціни на момент придбання я не можу сказати. На даний момент першого місяця 2025 року він коштує 1400 гривень. Ось такий комплект. Як ви вже зрозуміли, мій огляд буде базуватися не тільки на перших враженнях, а і майже на одному році експлуатації цього тримера. Справа у вас на екрані саме те, що я використовую найчастіше з тримером, а це міліметрова насадка, зарядний пристрій, щіточка по догляду і мішок для зберігання. Ну а зліва все те, що я не використовую, але можливо буде вам цікаве. Найпершим нас зустрічає багато макулатури, коротка інструкція по зміні насадок та очистці тримера. Ось всі насадки, які я достав, ну і звичайно ту, яку я використовую. Ось вона, 1 мм. Також ще в комплектації знайшов ще одну щіточку для очистки, тобто їх дві. Давайте по насадках, як я вже сказав, 1 мм, 3 мм, 2 мм насадка. Ось ця у нас 5 мм і для волосся, для голови 9 мм. Ну і давайте оглянемо сам тример. Тут у нас кнопка ввімкнення, вона просто здвигається вверх і тример включається. Ось тут у нас є роз'єм для живлення, він тут свій уніфікований роз'єм. Іншою стороною його не відткнеш, тут є замочок. Базова насадка використовується просто для підрівняння там бороди чи висків, але для стрижки бороди чи голови не використовуйте ось цю нульову насадку, тому що малесенькі складки на шкірі, малесенькі якісь прищики чи ще щось, дуже легко можна пошкодити шкіру гострими лезами тримера. Через те я й сказав, що я використовую насадку 1 мм для бриття. Ось так. І це вже виглядає більш безпечніше і менше шансів поранитись. Користуюся цим тримером для бриття бороди, і то це відбувається не досить часто, десь до 2 разів на місяць, і в такому режимі я це все роблю. Тому за цей час, що він у мене, я ним користувався, напевно, разів з 20. Заражав я його вже 2 рази. Тобто одного заряду мені вистачало десь на 6-7 разів. Виробник запевняє, що до 60 хвилин він може працювати безперервно від одної зарядки. Я чесно не засікав, скільки я бриюся і там точно скільки разів, але кажу, як є, десь 7, може, можливо 6 разів вистачає. При тому, що перші рази використання після зарядки більш комфортніші через те, що двигун крутиться швидше, тому процес відбувається і швидше, і гладше, і чистіше, можна так сказати. Також, як тільки мені його подарували, леза були настільки гострі, що перше збривання досить густої бороди, я далі покажу, відбувалося майже за один прохід. Тобто одного проходу було достатньо, щоб борода збривалася наскільки це можливо по рівню насадки. Далі вже трішки з затупленням все ж таки лез, вже приходиться проходити один-два рази на одному місці, щоб вибрати його до такого ж самого рівня, можна сказати.
Ну і давайте вам покажу, як змінити насадку на тример для носа, і також наголошую на одному нюансі. Цей тример я не використовував ніколи, тому оцю насадку я не знімав. Але для обслуговування обов'язково рекомендую знімати ось цю насадку після використання і вичищати все, що є під нею. Тому що для мене було новиною, як я ось перед оглядом вирішив подивитися, як ця насадка знімається, тому навіть не робив цього на протязі всього часу. І знаєте, що я виявив? Я виявив дуже великий клуб набитого волосся від щетини. Я зараз покажу фотографію. Це все було досить щільно набито, і мені прийшлося досить добре потрудитися, щоб це все вичистити. Тому після кожного використання знімаємо ось цю платформу і вичищаємо щіточкою. Не тільки зовні ось так, а знімаємо і чистимо всередині. Давайте я покажу, як це робиться. Просто спереду ось тут тако надавлюєте. О, все, і ви зняли насадочку. І ось тут було, ну я думаю, ви вже на фото бачили, повно-повно щетини. Також на фото не видно, але я знімав ось ці пружинки. Можливо, це теж впливає на якість гоління чи стрижки, тому що якщо між лезами набивається волосся, ну, звісно ж, збільшується між ними зазор, і, звісно, ножі будуть не так якісно брити. Ось тут я знімав, і ось тут теж було дуже багато волосся. Ну і так само цей механізм ось одівається все. Ну а зараз давайте я продемонструю, як відбувається процес гоління. Використовую ось таку накидочку, бачите, на Аліекспресі взяли, щоб все це падало ось сюди, а не на підлогу. Ну і давайте дивимося, як це все працює. Чорновий варіант вже є. Зараз я іншою рукою собі допоможу, десь підтягнути шкіру, десь натягнути. Коротше, зараз закінчу цей процес і покажу результат. Результат, в принципі, після того, як я вимкнув відео, картина сильно не змінилася. Місцями трішки подоводив, де там не зміг одною рукою вибрати. І, в принципі, все. Ось такий рівень побриття на цьому тримері з міліметровою насадкою. Якщо прибрати насадку цю міліметрову, щетина, звісно ж, залишиться, це не бритва, але такий результат мене влаштовує.